Весна тільки розпочалася. Вона робить лише перші свої кроки, але щодня стає сміливішою, помітнішою. Ви знаєте, яка зараз весна? Рання чи пізня? Поясніть свою думку. Зараз у нас перший весняний місяць, березень. Уночі ще тримаються морози, але сніг вже зник. Хто може пояснити, чому сніг зник? Що з ним трапилось? На процес танення снігу впливає весняне сонечко. Воно вже піднялося значно вище, пригріває все сильніше. І з кожним ранком сонце сходить раніше, а заходить за обрій пізніше. Тому день у весняну пору збільшується, а ночі меншають. Розкажіть, як світить у березні сонечко? Як із приходом весни змінюється день та ніч? Рання весна, погода ясна, повітря тепліше, настрій веселіше. Чи відчуваєте ви прихід весни? Який настрій вам створює ця пора? Чому? Поясніть свою думку. Відчувають прихід весни і птахи, і тварини. Погрітися під першими теплими променями березневого сонечка удень виповзають навіть деякі комахи, які вже встигли пробудитися, сонні мухи, несміливі жучки сонечка. Їх можна побачити на сонячному боці стін та вікон. Прокинулись від зимового сну і дерева. На більшості дерев змінилися бруньки. Вони збільшилися в розмірі, набубнявіли, готуються розпустити листочки. Узимку дерева були переважно самотніми, а тепер на них більше пташок. Наприклад, горобчики зовсім не ховаються від холоду, адже стало значно тепліше. І з задоволенням сидять на деревах, особливо коли на них світить сонечко. Деякі дерева починають вкриватися цвітом. На вербі з'явилися пухнасті котики. Вони поки що не жовті, а сріблясті, світлі. А на березі і ліщині висять сережки.
А зараз, діти, пропоную послухати вірш про перший весняний місяць – березень. Трудився лютий до світанку і заморозив геть струмок, а березень підкрався ранком і схрумав нишком весь льодок. Мороз і другу ніч старався, припорошив льодок сніжком. Та знову березень сміявся, злизнув усе те язиком. Хоч на річках льоди кололись, зима трусила ще сніги, то лютий з березнем боролись, боролись, наче вороги. Зима ще злиться, бідолага, а вже ж весна бере своє, і березень бурульки з даху, немов цукерочки, жує. Весняні дні дарують багато приємних хвилин. Але весняна погода примхлива пані. Іноді природні явища весни стають лихом для людей і тварин. Одним з неприємних явищ весни є льодохід та повінь. Коли весняне сонечко пригріває землю, сніг тане, утворюється багато води. Тане крига на річках та водоймах. Отже, під час танення снігу і льоду настає повінь, явище, коли ріки виходять із берегів і затоплюють все довкола. У повінь річка, розлившись, може затопити не тільки домівки тварин, які мешкають біля неї, але й близько розташовані будинки людей, знищити посіви на полях, розмити дороги. Тож повінь – небезпечне явище весняної природи. Стихійним лихом може бути і вітер. Коли вітер дуже сильний і має надзвичайно велику швидкість, настає буревій. Буревій небезпечний тим, що він ламає гілки дерев і самі дерева, пошкоджує будівлі, нещадно руйнує на своєму шляху все, що створила природа і побудували люди. Тож як, діти, називається природне стихійне лихо навесні, коли тане багато снігу і переповнюються водою річки та водойми? Правильно, повінь. А як називається стихійне лихо, коли сильний вітер ламає все на своєму путі?
Так, буревій. Діти, пропоную пограти в гру «Весняна вікторина». Я буду ставити вам питання, а ви повинні чітко, одним словом надати відповідь. Домовились? Тож починаємо. Як називається перший весняний місяць? Березень. Яка весна в березні? Рання. Що в цю пору збільшується на деревах? Бруньки. Чим цвіте навесні верба? Котиками. Що робить сніг навесні? Розтає. Чим стає сніг? Водичкою. Що з'являється на землі? Проталини. Яка в березні погода? Ясна. Яким стало повітря? Теплішим. Що біжить вулицями та дзюркоче? Струмки. А що видно на проталинах? Землю. Що стає довшим навесні? День. А коли тепер сонечко сходить? Раніше. Молодці малята! Діти, ось і добігло до кінця наше заняття. Пригадайте, про яку пору року, який місяць ми говорили сьогодні. Яке враження справляє на вас прихід весни? Які бажання викликає? Які природні, стихійні весняні лиха ви знаєте? А що б ви побажали самій весні та її друзям, сонечку, пташкам, квітам?